На цих листочках історія повстанців. Роман Пахолок вже кілька місяців опрацьовує їх. Кожен аркуш для краєзнавця безцінний. Він може годинами розповідати про них. Тут і рукописні, і друковані документи, датовані 1944-45 роками.
Більшість з них, а може навіть всі, звертання один до другого через псевдо. Більшість з них, чи багато з них, починаються словами «Слава Україні», початок звернення, і завершується псевдо, підпис і героям слава.
Фрагментарно чи цілісно всього вдалося відновити 250 знайдених листків, понад 50 повстанських журналів, пропагандистських брошур, підрозділів ОУН-УПА. Роман Пахолок зазначає, що це не просто архів УПА, у яких слово «бандерівець» з великої літери. Підозрює, що це матеріали Служби безпеки ОУН-УПА.
Зроблено так чітко, так скрупульозно, так точно, що це мала робити якась спеціальна організація. І я думаю, що це архів Служби безпеки УПА.
Роман Пахолок радіє, що всі документи вдалося зберегти, хоч запевняє, що опрацьовувати їх доволі непросто. Час надто їх зруйнував, тому що бодай один прочитати, треба сидіти над ним кілька годин, а то й днів. Зате написане не може не дивувати.
Зараз ми використовуємо це слово «квестіонери». Запитання, які би, можливо, і представники ОУН зверталися до людей, щоб знати повну, повну, повну обстановку, що відбувається, і як себе вести в різних ситуаціях.
Допомагають вивчати документи Роману Пахолку і його колеги, для яких історія України – справа життя.
Там є документи, наприклад, присяги, які складали воїни того часу, яка мотивація їхньої діяльності була. Тобто вони втрачали родинний зв'язок тільки заради того, щоб Україна була незалежна.
Усі аркуші продатовані, більше того, вказана година, о котрій вони написані.
У мене викликали вони захоплення. Захоплення життям, долею людей, їхньою боротьбою так за ідеї, які були готові віддати життя.
Зараз Роман Пахолок готує книгу знайдених документів. Краєзнавець переконаний, що написане привідкриє ще одну завісу із життя повстанців. Оксана Смільська, Оксана Задорожна, Дмитро Лехман, Тернопіль1.